Доброго дня! У нас між дощиками появилось невеличке віконечко, трошки просох ґрунт, і я взявся підгортати картошечку. Так виходить. Є у мене такий є інструмент. Верніше, не інструмент, а знаряддя. Ним пробую. Ну, не знаю, попробую, може, сніму, як воно виходить. Заходжу отак. Воно непогано. Я його робив, звісно, під мотоблок. Ну, воно непогано підгортає вручну, як одним. Ось тільки це я не треба. Треба або знімати, або робити. Або знімати на штативі. То вже он вирвав картошку. В общем, непогано воно підгортає. В принципі, можна працювати. Так що підгорну, покажу, як вийшло. Доброго дня, шановні глядачі! І сьогодні доробляємо ту роботу, яку не доробили в минулому відео. А саме, нас застав дощ, і ми не зафрезували Славіку ділянку, вон вона на задньому плані зеленіє. І у мене діляночка, яку я буду засаджувати помідорчиками, теж вже підзаросла. Зараз покажу, що це за ділянка. Ось оця вузенька діляночка, хочу тут посадити три ряда помідорів низькорослих, щоб не тепличних, а самих-самих звичайних. Підгорнув я, до речі, картопельку. Отак воно виглядає, плюс-мінус. Тепер треба буде розкинути туди каплю. І порядочок. Виглядить досить таки непогано. Що іще зробив? Ага, ну тут це все ви бачили, діляночка засаджена, вже навіть почало сходити. Квасоля тут у нас почала сходити, вже жду, поки промалюються рядочки, щоб можна було вже прополювати, тому що погода тепла, волога і бур'ян росте швидко. Що тут у нас? Ось наші квасолинки перші. Туди далі в нас це спаржа, чи як вона там називається. Ось о, тоже типа якась квасоля. Кукурузка пішла. І далі пішов вже у нас навіть горох. Тут ось у нас навіть горох уже пішов. Рядочки теж промальовуються. А це те, що я у Славіка ось ще раніше, з тиждень тому, почав робити.
Такий воно вигляд має. Ну, звісно, ми перефрезуємо все заново. І це треба збривати, бо він вже там збирається щось висаджувати. Ще в мене трапилась така печаль. На цибулі такі плями. Я сфотографував, показав штучному інтелекту. Штучний інтелект каже, що це тріпса. Може таке бути чи не може, я не знаю. А от Славік каже, що це, скоріш за все, як був той сильний дощ, побило градом. Листочок розривав, ніяких там слідів відкладення якихось яєць чи ще там чогось я не знайшов. А зараз поборемо цю зелень понад тепличкою і перейдемо на Славікову ділянку. А ви слідкуйте, не перемикайтесь, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Всім приємного перегляду.
Take me back to California. I wanna go back to 2018. I wanna go back to when I was happy. So take me back to California, please. Take me back. Take me back to that time. One good friend was in my life. California seems so far away from me, from me, from me. Made my first album. It came out the same day as Kanye. I made my best single. Came out and felt so great. Yeah. Yeah. Yeah.
Справжній тракторист. Мотоблочист. Махорка в зубах. Все діло движеться. Все в порядку. Так, а я сьогодні займаюся підготовкою до посадки помідорів. Докупив капельного, це ось з того, що в нас в теплиці кусочок остався. І ще докупив бухточку капельного, вона якраз піде сюди на два ряда помідорів, може на два, може на три. Планирується поки два ряда, метр розстояння, через 50, може через 45, пересчитаюсь, посадю. Разні сорта, далі як буду висаджувати, розкажу, які там і Санька, і Волове серце, і черіки якісь. В общем-то, затарився, купив уже готової розсади. А зараз у нас отут отака є чудо-конструкція. Славік змайстрував. Тепер її треба трошки переробити. Сьогодні треба ще підв'язати оцей огірочок і помідорчик. Він вже так непогано пішов у ріст. Вже гониться за цим старшим. І зараз вам покажу, що у мене тут іще за прикол тепличний появився. Сьогодні виходжу на город. А в мене, дивлюся, там індоутятка бігають. Я глянув, а це наша уточка. Уточка наша привела двойко і ще сидить над утятками. Бачите, які. І вони такі, їм уже явно не день. Я, чесно, на них особо ніяких надіжд не розполагав. В прошлому году щось не було толку. І цей рік я й не слідкую, що вони там є, чи немає ті утятка. Щось яйця якісь несуть, а чи буде діло, чи не буде. Так, оці піврядочка, які треба було пов'язати, уже пов'язав. Порядочок, все хорошо. І цей рядочок огірочки зразу ниточку і підв'язую, тому що він уже лягає. Закончу з огірочком і зразу на помідорчики переключусь, бо вже треба і пасинкувати. І огірочки, і помідорчики вже треба попроходити, бо щось воно якось усе швидко закрутилось, треба не зволікати. Тому працюю. А в нас отакий от добрий ранок.
Іду своє хазяйство провіряти. Малишата ось вигріваються. Ребята, як вам тут? Хорошо? Не холодно, не жарко? Ну, зараз прийдеться трошки на воздухі погуляти. Бо тут у мене буде обробка сьогодні. Як ви можете бачити, я розложив капельку. Два ці рядочка попідсоєдиняли ми там із Славіком під тим краєм. Ну і що можу сказати? Хорошенько промочив земельку. Ну, як ви розумієте, не капельним, а дощ хорошо промочив земельку. Там опять калюжа, не така, слава Богу, як була прошлый раз, но все равно присутствує. А я зараз попробував ось копати. Воно налипає, ну, бачу, що смисла немає нічого там рить. Через те я просто буду розкапувати, розкладу і буду розкапувати і садити нашу розсаду. Ну і, звісно ж, показати треба вам, що я буду садити. Так, це у нас волгоградські, потім розові крупні, це такі Аня любить салатик з двох помідорів, мисяка салата виходить. Сливка і два пакетика, це в нас Санька.
I guess.
І так, помідорчик у нас уже в ґрунті, бо я так хвилювався, щось вчора в мене не вийшло посадити, сьогодні теж воно то в'южило, то дощило, то не дощило, але потім погодка трошки налагодилась і я всю роботу зробив. Першим посадив собі, вам розказую і для себе подивлюсь відео і буду помнити, поки він там виросте, почне родити, що у нас отут іде черік, потім іде рожевий, потім іде у нас волгоградський, і оцей весь рядочок цілий у нас іде Санька. Ще в мене є помідорчик в тепличці. В тепличці я не знаю, який сорт. Це зі мною поділився Славік. Зараз отут ось я його ще не пасинкував, не підв'язував, але він росте вже десь з тиждень чи може й два він тут підростає. Тут і є там у нас іще в одному місці теж помідорчик, теж декілька кущиків. Надо його, до речі, полить. Щось він такий слабуватий, але я думаю, що він укоріниться і все з ним буде окей.
Так, ну і пройдемо ревізію. Сьогодні в нас яке? 19 травня. І що ми маємо? 21 травня буде рівно місяць після висадки саме оцього огірочка. Зараз він мені деякий мені по пояс вже. Мені здається, що він, звісно, густувато посаджений, але вже як є, будемо виходити із ситуації по ходу діла. Славік каже, що можливо, прийдеться видаляти листи, щоб провітрювання було гарне. Якщо буде сирувато, то повидаляємо по 2, по 3 листа, каже, зараз можна. Тому на сьогодні в нас вже отакий вид. Так як я і говорив, все те, що ближче до вікон, до дверей, те більше вражене холодом, сквозняком. Хоч як би я там не робив, але все рівно ці щілини, кругом воно щось задуває. Від всього його не спасеш, і від морозів теж ти ніде не дінешся. Тому десь трошки слабіший, десь трошки сильніший. Картинка, в принципі, задовільна. Мене на сьогодні все влаштовує. Зібрав сьогодні всі кусочки за весь минулий тиждень своєї роботи. Там щось трошки робили, там щось трошки робили. Зібрав такий відеозвіт за кожен день і вам показую. Славік он уже розтіг каплю, тягає каплю, щось там робить. Зафрезований у нього город. Таке коротеньке відео. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. А на сьогодні все. До нових зустрічей.